будь ласка. Добрий вечір. Ця акула вона дуже радісна, тому що вона знає, що компанія Окфіш найкращий імпортер риби та морепродуктів. А ще вона знає, що лисяк Владислав Олександрович найкращий директор. А ще, хлопці, є до вас питання. Так. Скажіть, будь ласка, у вас є авто? Є. Uh, yeah. А гроші? Трошки водяться, правильно? От, е а знаєте, буває така ситуація, що є авто, але нема грошей. Або є гроші, а нема авто. А є компанія «Кронвест», яка допоможе вирішити обидві проблеми. Ну, в принципі, все, все. да. Місто герой ірпінь на сцені лунь. <звук> на сцені лунь! <звук> Музичний гурт приїхав виступати в будинок культури, а як прийнято в будинках культури нема більш впливової людини, ніж місцевий звукотехнік. І так, день виступу, саундчек гурту. Так, хлопці, давайте швидше підключаємось. ви шо, у нас солдаут сьогодні. Ще й соліс запізнюється, не їде. Ви булки розслабили. Давайте ми працюємо, будь ласка. Щось гітара не підключається. Она у вас и не подключится, гуси. Не Веня, конечно, но... Да. Uh, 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 раз, uh, раз, раз, раз. Ще микрофон фуныть. Конечно, мікрофон фонить, бо ревер на чотири в тебе стоїть у барана. Ділей накручений чуть-чуть. Права колонка теж підфанює, так сказати. Ну, а взагалі у вас мікрофони просто галімі, пацани. Чо нам не дали нормальні мікрофони. Так кажу сразу, мужики, сінхайзери я вам не дам. Сінхайзери не дам. У мене їх два було. Приїжджав той комік, як його Степаненко. Добрий день! Добрий день! Начавшись свистіть, попалив усе, ждав батарейки два місяця. Не дождався. Пацани, пацани, зараз. зараз. Соліст, ти б... давай на тапку жми. У нас сьогодні солдати більше розпівуваться. Добрий день. А як я можу до вас звертатись? Добрий день, мене звати Антон. Можна просто король звуку. Ваше високосте, сьогодні у нас концерт. Ми розуміємо, що без вас ми ніяк не впораємось. Будь ласка, допоможіть нам. Звичайно, не просто так. Вау. Це що у вас? Батарейки? <сум> Батарі. <сум> Батарейки. Боже, хорватська крона! Ну ви чертяки, от знаєте, з чого починати. Так, давайте поможу зараз вам. Так, давай сюди. Що тут у нас? Ля мажор, не ля-мажор. А ми йдемо на різні туси, Ти віриш в буду я Вісуса. Прошу. Це Люленова. Строй молдавський. А ти ще змерз? У мене просто укулелі. А ну виздоравлюй. Знаєш, ти знову мене покохаєш, як тоді, коли почистив скумбрі, одній тобі. Хорошо. О — -о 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 -о. хорошо. Хорошо. Виздоравлюй. Властися нехорошо. Ви молодці. Добре, інструменти є. Дивіться, нам ще треба якось світло прописати на всі номера. Де у вас тут світлова апаратура? Йдемо до апарата, покажу тобі зараз апарат. Так, дивись, є такий варіант. Є такий варіант. Можна підстрабити... Ну це зал дуреє отут. Зал дуреє. Баби в обмарок падають. Поняли. Оце Хорошо, у нас зараз ще підійдуть декорації, ми будемо встановлювати. І Отут у нас буде проєктор, щоб ну, що у вас екрану немає, щоб у нас. Э, чекайте, а ви, ви куди? Та піду по кору. Так я ж це вам розказую. А мені? Ладно, Пішли з ним курити. Ой, мужики, 95-й рік. Фестиваль Червона рута ну всі свої. Я, Іво Бобул, Паша Зібров, Безусів, молодий. Наташка Могилєвська, Ну таке неслося. Всі коротше пили відрами тоді. Відрами пили. Баяни рвали, воно живйом співали, время було, ну, друге, хороше. І таке щось несеться, страшне, там шум, гам, бер-бе, бе. і воно сцені ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я, я заходжу в ремюрку, принюхуюсь, чую, а воно рибо і так дустить. Дивлюся в углу, так далеченько, ротару. Отакого От ляща топче. Вот такого. Я. Підводжу, кажу, Соня, дай вкусить. Вона як дасть мені ляща. От запомнилась мені чись ця ротару своїм лящом. Ой. Це, звісно, да. Чуєте, а ви це смачно розказуєте, а де тут пообідати можна? А, є тут один бар, Даш називається. Бардаш? Бардаш, ну. Не раджу вам, я один раз туди сходив, е, вийшов без грошей і репутації, хлопці. Так що воно воно не нужне, воно не нужне, воно не нужно. Все, щось ми забалакались, пішли у вас бистро, поїхали, без. Король звуку Антон. Дивіться, нам ще потрібні спецефекти якісь, да? щоб ми яскраво розпочали наш виступ. Давайте, ну, мало чого. Давайте, що ми придумаємо? Спецефекти, по спецефектам можемо дев'ятикласників позвати. О, це хореографічний колектив. Та яка хореографія? Вони з цими дуєлками. Дві минути сцена в тяжовому диму, красиво. Воно. Отак. Отак. Дуже. Та якось. Так, да. Ну, якщо хочете, я ірландський танець можу затанцювати. Я три місяці ходив. Давайте глянемо. Давай. Поки тільки вивчив оці. Ні, пацани, це нічого не буде. Нам треба нормально підготуватися, саліста нема. Танцюй, Самі самі. Самі будемо. Ну да. <рай> Ой, мужики, диви. диви. 2012 рік Донбас-арена, Бейонсе. Я на світу. Далі дивимося. 2007 рік, Лісабон, Верка Сердючка, диви. О, кстати, класне світло. Ні, світ говно, і на звуки тут. О, тікток, ток сохранив собі. Болтушка на карася прикольна, вона чесночна, типа, і такі кружечки катаєш, і вона якраз на крючок на проглатушку. П'ять міліметрів десь. Раз закинув три минути підсічка, покльовка, рибінка, в торбинку і все. Раз, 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 раз. Далі. x фактор Десятий сезон, фінал. А, це оператор, це ви? Ні, я на сцені. Друге місце зайняв. ви Ви що? А я ж щось, щось взагалі вас не пам'ятаю. Ага. Не. А, наприклад, фіналіста п'ятого сезону, ти пам'ятаєш фактора, з мого назви на скидочку. Так. Фіналіста шостого сезону, переможця якогось, ну хоч учасника, хоч когось. Пам'ятаєш? О, oh, це солізось! Ало, ти під'їжджаєш вже? Підпливаєш? Яка тиса? в смислі? Що значить? Походу приплили. А він ні. А він ні. Це це все, пацани, все. Нам треба нам якось треба час, нам потягнути щось придумати, треба. Антон, король звук, який час так. — Будь ласка, давайте. Нам треба якось затримати глядача, бо нам треба щось придумати. Що ми можемо зробити? Так не знаю. Я вже скільки вам всього показав, можемо бібліотечну виставку в фоє бахнуть. Так, так. Кому вона буде цікава? Книжки, всім інтересна література, вірші, ось послухайте. Хвилями, хвилями, як течія, Магія ранку і кожного дня пливемо, пливемо через моря, туди, де колискова моя, там дежа, там де жа, там де Сон, Сум! Це Або ж... я бачу, це, це ж пісня півоварова. Ну слухай, що півоварову чужі вірші, співати можна, а мені пісню півоварова читати не можна чи що. Це теж радовар. Да, треба... ну, правильно. Співати, співати, нам же хтось має співати. Так, Вість ти усатий, ти попробую. високий. О, щось підбрать, хто у нас буде та щось придумати ж треба. Може, я мені на вухо наступив та й співати я не вмію. Ой, мужиків нема соліста. Ой, нема соліста, мужиків. А я в обичний песчинка, я гвинтик, я звука я не артініст. Та ми поняли, King of the Voice, будь ласка, король звуку Антон да, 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 да. на один разочок. Сьогодні люди прийдуть, будете солістом нашим, заспівайте кров. Ні, ну ну ви що? Ну ні, ніяких не буду, не хочу, це не моє, воно мені не нужне, хлопці, не треба навіть впрашувати. Та, та, та Не ну, надо, ну чекайте, ну куди ви? За Сінхайзером. Так, все, людей запускаємо. За, перевір. За, за, раз, да. перевір, mm -hmm. також два перевір. Я ну, готовий. готові? поїхали. Із з маленького стульчика рано виростає велика сена. Вівезал пульсує з тобою. Віддає сьогодні себе. ти ділля. Перший подих, як ходив. Початок іде від нуля. Не забувай, хто ти. Свєт, світ, світ, мужики, не забувай, хто ти. Не забувай до доти серця відкриті брами, я так давно, я так давно не бачив мами, сльози першою русою, Повернусь додому, я обов'язково батьківській хаті, я скоріший сою, чіла на гамах, співала колись скопку. Антон, люди дуреють. Розрив. Це просто вообще. Все, бросайте це все, давайте ви будете з нами солістом постійно. Ой, дякую вам, хлопці. Я так кайфунув, дякую велике. Казав, що як світ будете переключати, люди будуть дуреть в залі. Казав, ну, ну я так подумав, я, мабуть, краще сам. Ви то парні хороші, але я, мабуть, сам буду співати. Отак вот і розпочалась зіркова сольна кар'єра Антона Вельбоя. Ні, Вов. Ну так собі, так собі версія, якщо а чесно. Чуєш, давай ми зараз відмотаємо, розкажемо, як ж до тебе в село приїжджав. ні ні Лунь Вельбой, дякую вам! Раз, два, тридцять, п'ять, чотирнадцять, зо, Карпін і Антон Велбо. Пане Іване, скажіть, будь ласка, як вам виступ, вашої команди? Дякую ще раз, хлопцям і Антону. Це був чудовий виступ, чудовий! А головне, головне, сучасний. Так. Головне, щоб молодь зрозуміла, і так. розуміють і ті, хто слухав ротару, і ті, хто не слухає вже. Розумієте? Для усіх. Але цими словами я зараз із поганю оцінки журі. Дійсно, коротше, мені дуже сподобалось. Я не знаю, встануть, не встануть. Ви виступили на вісім балів. чи Скільки в нас? Сім, а на сім балів. Виступили на сім балів. Мені дуже сподобалось. Антон, настоящий артист. Я дуже радий, що ти прийшов. Сам ти артист. Я, Сам артист, я радий, що приходять в ліву сміху. От такі молоді, сучасні артисти погоджуються виступати разом з молодими талантами. Дякую, Антон. Дякуємо Дякую. Дякую. Дякую тобі. Аня. Настя, будь ласка, Да? да? Я хочу сказати, що я просто в шоці. Антон, ти таке відкриття. Ти такий нереальний. Я пам'ятаю, у нас в кварталі там була одна. Просто ти на одну фразу виходив. Ти так переживав через це тут на тобі 10 хвилин, і це було так офігенно і мощно. І no, хлопці, дякую вам там. за такий чудовий. Дякую вам за такий чудовий матеріал. Була прям маща. Дякую. Дякую. Ірочка. Uh, ви знаєте, я зрозуміла, чому Ваня такий сьогодні вимогливий. В нього дуже висока планка, і він абсолютно правий. Тепер я зрозуміла весь цей його перформанс. От, Антон, по ну, в мене приємний шок. Я знала, що ти крутий, але я не думала, що ти настільки крутий. У нас тут був Боженька, а ти тепер король не тільки звуку, ти король гумору. Розумієш, це було так круто. І окремо. Дякую. Так, дякую. Можна поаплодувати. Дякую. Антон. Чекай, чекай, я не закінчила. Окремо я хочу подякувати команді, тому що ви як такі агранщики юмора, ви це так круто написали, що Антон тут у вас просто сіяв як бриліант, і це було так круто. Це ваша заслуга. Антон вніс просто свою огромну лепту в цей чудовий театральний. Дякую. Дякую тобі. Я не погоджусь з, з молдавським Чаполіно, що Челінтано. Другий раз не працює, роботи рашутки. Зараз об'ясню. Е, ти кажеш, одивись, та була дуже для дітей, та була дуже, дуже для дорослих. Тут насправді також, якщо відверто були дуже специфічні речі. От я розривався, чому? Тому що два сінхайзера я не дам. Я не думаю, що 100% людей знають це знають цей ні, прикол, братик. Ні, теж були специфічні речі. Але погоджусь з дівчатами. Тоха, настільки круто, настільки якось впевнено витримував ті паузи. О, образ, число, ця косічка! Ви я бачили цю, цю косічку? Це ж кумедія! І в цілому я ржав, мені було весело. Дуже сміло. Я хочу сказати дякую, по-перше, а по-друге, хочу, я сидів і докорював себе, що блін, я на всіх командах встав. А треба було, от на цієї тільки. Ой, Ну прям таке. 30 секунд коридор для Лунта Антона. Я зараз це скажу.